Розказуй, чим ти снідаєш, обідаєш і вечеряєш, коли скинула зайві кілограми, як тримаєш себе в одній вазі, де береш багато енергії, як зміцнила імунітет. І отакі всі запитання. У мене сьогодні дуже проста їжа. Ви можете замінити цю їжу на свою, яку ви любите. Я не на кето, я не на інтервальному голодуванні. Взагалі ці всі тортури над собою я не проводила, коли скидала двадцять п'ять зайвих кілограмів. Я просто навчилася працювати з мозком і змінила харчові звички. Якщо ви сьогодні маєте зайві кілограми, задайте запитання, для чого ви багато років їх на собі носите. Якщо ви не можете їх подолати, задайте запитання, чому ви не можете їх подолати. Може, ви просто не знаєте, чим ви будете себе займати, коли ви їх здолаєте? Бо багато людей люблять сидіти на дієтах, люблять проходити ці всі тортури тільки для того, щоб час убити. Я думаю, мало людей хочуть носити на собі цей жир, убивати суглоби, убивати імунітет і бути стомленою завжди. Що в мене на сніданок? Два яйця, лосось слабосолений, я сама солила, пів авокадо, трішечки томата без насіння, петрушка, руколка, огірок. Яйця та огірок з томатом не солю, тому що я потерла трішечки козячим сиром, а він такий трішечки солоненький. І слабосолений лосось, він теж має сіль. На десерт буде пів яблука запеченого з кокосовою стружкою, це дуже корисно для кишківника. Та три фініка, хто каже, що я клітковини не їм, фінік – це клітковина, яблуко – це клітковина, кокос – це взагалі дуже класно для кишківника. Ромашковий чай мені сьогодні захотілося, взагалі чай з ромашки дуже круто, і якщо я захочу під час їжі води, звичайно ж вип'ю. Це не шкодить моєму здоров'ю. А ви прислухайтеся до вашого організму, як відгукується ваш організм, тому що моя їжа вам може не підійти. Я харчуюсь три рази в день, без перекусів, чисте харчування.